Ми багато молимося за наших воїнів, які з нашої церкви, які зараз захищають нашу Україну. І в нас є брат Олег. Ось, він розказав мені дуже потужне свідчення, але, на жаль, сьогодні він не може бути тут присутнім за станом здоров'я, але його свідченням поділиться його донька. Це дуже велике свідчення слави Божої в його житті. Тому послухайте.
Доброго дня, церква. Да, це, знаєте, документи знайшлись, і вони вже як, мабуть, неділю знайшлись. Ми чекали, коли вони приїдуть, і тоді, ну, це свідчення сказати. Знаєте, ці документи, вони, їх, коротше, викинули взагалі смітник. Вони в смітнику були. Ось таке руководство було гарне, <laughs> наше руководство. Але слава Богу, що вони знайшлись, ці документи, що вони прийшли. І це дуже класно. Бог живий.
Я хочу зробити невеличку ремарочку. Наш брат Олег, він мав поранення і він загубив свої документи, коли його так замість нього загубили, і ми дуже сильно молилися за це, тому що від цього було залежати там всі оформлення, подальші дії, і це було дуже важливо, щоб ці документи знайшлись. Тому ось слава Боже, що знайшли в тому місці, де навіть і не думали, чистенькі, наглажені, як будто там і лежали і чекали. Тому Господь живий, Господь вірний, і ніколи в цьому не сумнівайтесь. Навіть коли здається, що вже виходу нема, виход є завжди. Треба обов'язково молитися.